Виконуємо номер 789 із підручника Алгебра 7 та номер 35.10 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть значення виразу різниця квадратів x і y, якщо завдання перше х дорівнює 55, y дорівнює 45. Друге, х дорівнює 2,1, y дорівнює 1,99. Приступаємо до виконання. Якщо х дорівнює 55, y дорівнює 45, то різниця квадратів виразів x і y дорівнює 55 у квадраті відняти 45 у квадраті. Використаємо формулу різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Застосуємо нашу формулу. 55 віднімемо 45 і помножимо на суму 55 і 45. 55 відняти 45 отримаємо 10. 55 додати 45 отримаємо 100. 10 помножити на 100 буде 1000. Завдання друге. Якщо у нас х дорівнює 2,1, y дорівнює 1,99, то різниця квадратів виразів x і y дорівнює 2,1 відняти 1,99 і помножимо на суму 2,1 і 1,99. 2,1 відняти 1,99 отримаємо 0,2, а 2,1 додати 1,99 отримаємо 4 цілих. І тепер 4 множимо на 0,2 отримаємо 0,8. Номер 789 із підручника Алгебра 7 та номер 35.10 із підручника Математика 7 виконано.